Чи рахували, чи пробували вже рахувати збитки від підриву росіянами Каховської ГЕС?
Ну, власне, можемо опиратися на ті цифри, які озвучує Міністерство аграрної політики, і говорити про дані втрат в контексті можливих потенціалу аграрної продукції, тому що дійсно, не маючи доступу поки що на ліву частину Херсонщини, яка тимчасово окупована, важко проаналізувати всі наслідки техногенної катастрофи, які задіяла країна-агресор, підірвавши цю Каховську ГЕС, і відповідно від якої в першу чергу найбільше страждаються люди. На жаль, ми маємо смертельні випадки. І в контексті економіки ми дійсно прораховуємо, що ми втрачаємо потенціал для зрошення більше 500 тисяч гектарів землі. В довоєнний період часу територія Херсонщини, Запорізької області давали порядка 3-4 мільйонів тонн зерна. В коштах це порядка 1,5 мільярда доларів. Це те, про що ми можемо говорити в контексті аграрної продукції, потенціалу, який ми втрачаємо після цієї техногенної катастрофи. І на відбудову знадобиться ще значно більше коштів від того, що ми втрачаємо в зерновому еквіваленті, тому що і сама відбудова, і потім налагодження постачання води, це ж теж не буде так легко, щоб наповнити Каховську ГЕС, що займе ще кілька років. Тобто ми потенційно кожного року від неможливості здійснювати експорт будемо втрачати такі цифри.
Меліоративні системи, про які так само говорили представники профільного міністерства. Ну, давайте, напевно, аудиторії пояснимо, про що йдеться, що росіяни можуть або розікрасти, або зруйнувати, як вони влаштовані, ці системи. Ну і в разі, якщо припустити, що їх нема вже зараз, бо ми розуміємо, дії росіян, вони, на жаль, наштовхують нас на такі висновки, то як довго це все відновлювати?
Від Каховської ГЕС в контексті поливів слугували два канали: Північно-Кримський і безпосередньо Каховський магістральний канал, які здійснювали забір води з Каховської ГЕС. Потім вона розподілялася відповідно по цих меліоративних системах, які були досить таки розгалуджені. Так, за роки незалежності ми значно, на жаль, частину втратили, тому що потенціал після розпаду Радянського Союзу був порядка 2 мільйонів гектарів землі, які можна було б зробити на зрошення. Ми тільки фактично останні роки почали більше говорити про те, як поновити, як удосконалювати, як покращити інфраструктуру. Фактично до повномасштабного вторгнення був проголосований закон про об'єднання водокористувачів, який ми, як Всеукраїнська аграрна рада, досить сильно відстоювало, щоб дати можливість ці меліоративні системи передавати в приватну власність товаровиробникам, і вони, вкладаючи туди інвестиції, могли б це збільшити. Відповідно, ми розуміємо, що після цієї техногенної катастрофи фактично робити це буде неможливо. Таким чином, Те, що там, якщо залишаються там якісь певні споруди, якісь певні конструкції, які можна вирізати, які можна вивозити, вони це роблять. А щодо постачання води, то без Каховської ГЕС це фактично наповнити ці канали буде неможливо. Тому і дійсно зазначається, що коли ми підраховуємо втрати самої інфраструктури зрошення, то вона може сягати таких цифр більше 150 мільярдів гривень на сьогоднішній день.
Нині у Росії прибувала африканська делегація, яка вчора була у Києві. Ясна річ, там говорили про зернову угоду. І прозвучала думка від Кремля, Пєсков її озвучив, що Росія не зацікавлена в зерновій угоді. Ви як розцінюєте такі заяви?
Неодноразова заява. Ми, напевно, вже більше ніж як півроку чуємо ці заяви, і фактично вони завжди зводяться до того, що Росія таким чином наближає перемовний процес. Нагадаю, що фактично за місяць у нас 18 липня закінчується термін дії 120 днів продовження пролонгації угоди. Відповідно, в цей період часу Росія підвищує ставки, починаючи виходити в публічний простір і починаючи шантажувати, знову ж таки, продовольчу безпеку і світ, повідомляючи, що вона не бачить ніякої перспективи в стамбульських договорах. Хоча насправді ми розуміємо, що перспектива має бути в контексті того, що ті країни, які очікують зерно з України, а вони так само його очікують, так само є загроза голоду, і про це вже говорить не лише Україна і інші країни, які нас підтримують, а про це говорить Організація Об'єднаних Націй, яка, власне, покликана боротися з світовим голодом, і, власне, підірвання Каховської ГЕС це в тому числі також відобразиться на можливості здійснення продовольчої безпеки в світі. Тому такі заяви, вони стають черговим предметом перемовин, які мають вести наші партнери. Нагадаю, що ми з Росією нічого не підписували, підписувала Туреччина і Організація Об'єднаних Націй. Відповідно, в цьому контексті будуть відбуватися дипломатичні перемовини. До чого вони дійдуть, важко зараз сказати, але ми знаємо точно, що Росія наполягає на тих певних умовах, які виставлені в контексті пом'якшення санкцій. Хотілося зазначити, що світ не готовий пом'якшувати санкції, і це дійсно правильно, тому що агресор має нести відповідальність, і я не виключаю можливості, що в процесі перемовин Росія, користуючись цією дипломатичною місією представників континенту Африки, намагатиметься їх переконати в тому, що, дивіться, Україна слабка, Україна в війні, а ще й, бачите, в них відбулася техногенна катастрофа, тобто вже значна частина площ не зможуть засіюватися, отже, експортний потенціал буде зменшуватись. Ми, як держава, готові забезпечити вас продовольством, але ви, напевно, зі свого боку мали б посилити сигнал до партнерів, які підтримують Україну, щоб вони пом'якшили санкції. Тому я нагадаю і підтримую, що цього робити ніяким чином не можна. Наші збройні сили дійсно показують потенціал, і цей потенціал має вилитися в деокупацію України без будь-яких санкцій. Навпаки, російське суспільство має нести повне покарання і відчути на собі ще більше дії цих санкцій для того, щоб економічно бути неспроможними здійснювати будь-яку військову агресію по відношенню до України.
Ось з огляду на цю цитату Піскова про те, що зернова угода не має шансів, тут треба поточнити, з чиєї легкої руки вона не має шансів. Як зараз кораблі проходять Чорне море і виходять в Середземне, і чи взагалі проходять вони цей російський контроль?
Дуже повільно проходять, тому що фактично від моменту там блокування в травні місяці і ще на початку червня місяця це відбувалося, тому що ніяк не могли в рамках спеціальної комісії, яка працює в Стамбулі, затвердити порядок проходу кораблів як на вхід, так і на вихід. Фактично за минулий тиждень цей процес покращився, більше там 9 кораблів вийшли, вивезли більше 500 тисяч тонн зернових, але все рівно потенціал залишається досить високий, і тому, власне, ці заяви Росії, вони також будуть впливати на черговість скажімо, заходу кораблів, тому що ми маємо ще в чергі порядка 40 кораблів, які стоять в Босфорі для того, щоб рухатися далі до портів Великої Одеси. І от такі заяви, вони завжди створюють негатив, тому що фактично, коли не відбувається повноцінно прохід, ми не маємо можливості, скажімо так, брати в список і ставити нові кораблі, які могли б потенційно збільшити експортний потенціал вивозу з України. Тому я думаю, що цей місяць, там до кінця закінчення Стамбульської угоди, ми будемо бачити лише там проходження ще оцих 40 кораблів. А як буде рухатись далі, це все буде залежати від сигналу, який буде йти від наших партнерів, тому що ринок дуже негативно реагує на будь-які заперечення щодо продовження Чорноморської ініціативи.
До речі, щодо африканських країн, ось ці візити, чи можемо ми трактувати, ми розуміємо, що це група держав, от цю групу держав як певного суб'єкта і щодо зернової угоди, і щодо, скажімо, позиції Росії. Чи це радше така історія, коли цим країнам дійсно залежить, ну бо йдеться про продовольство, але визначальної ролі вони не будуть грати незалежно від того, чи були вони в Києві і в укритті, чи були вони в Москві, і чи будуть вони ще де-інде по цій темі?
Ну, якщо дивитися на аналізи і дипломатів, то, в принципі, будь-яка присутність ще додаткових сторін, які могли б сприяти зменшенню агресії і припиненню війни, і щоб повернутися на там кордони 91-го року, сприймається позитивно. В принципі, я думаю, що українська сторона, коли погодилась на прийняття такої широкої делегації, вони також сподівалися, що їхній голос буде більш актуальним і вони зрозуміють цю обставину. Але ми з вами пригадуємо п'ятниці, коли Ця делегація, перебуваючи в Бучі, Україна зазнала ракетних обстрілів, а вони ніби зрозуміли, що дійсно в країні війна і Росія ні на що не зважає. Але приїхавши до Росії, вони так само обнімають Путіна і думають про те, як забезпечити продовольством свою країну. Тому я думаю, тут буде більше сподівання на, скажімо так, тих цілей, які ми хочемо досягти, лише після, знову ж таки, повторюсь, посилення санкцій і те, що казав пан Євген Дикий про те, що Україна потребує озброєння, це ті літаки, це озброєння, яке можна застосовувати на дальніх відстанях, це буде найбільшим аргументом в контексті подальшої нашої перемоги і фактично можливості здійснювати якісь перемовні процеси. Тому що такі делегації, в першу чергу, таких країн, вони зосереджені на тому, щоб вибити якісь певні преференції для себе. Ви ж бачите, вони досить таки активно погоджуються на те, щоб Росія, можливо, на безкоштовній основі надавала їм свої зернові, хоча забувають наголошувати, що Україна це вже робила в рамках Grain from Ukraine, зерно з України, коли ми як держава давали на безкоштовній основі і сподівалися на зрозумілу здорову позицію цих країн.
Безкоштовно зерно, в тому числі крадене з України. Є цифра, скільки Росія вивезла з України за минулий урожай?
На жаль, ми фактично не можемо поновлювати цифри, не маючи повноцінної інформації, доступу до частини тимчасово окупованої України, Запорізького напрямку, Херсонського напрямку, але за рахунок того, що видають міжнародні експертні групи, за рахунок відслідковування по спутниках, то ми бачимо, що крадіжки продовжуються. А неодноразово я говорив про те, що це сягає вже більше мільярда доларів. Ну, я думаю, що цифра вже значно більша, але точних цифр фактично без такого аналізу і юридичного аналізу і підрахунку економічного потенціалу дуже важко сказати. Єдине, можемо наголосити, що дійсно крадіжка продовжує мати місце на території України і так само має місце продаж цього зерна до, скажімо так, політичних друзів Росії, там Сирію, Іран, українське зерно вивозиться.
На жаль, це доводиться констатувати, ну і тим більше на тлі ось цих заяв з Кремля в особі Піскова щодо безперспективності угоди.